Добрий день! Ми знаходимося в трамвайному депо, яке побудоване в 1930 році. Депо побудоване вже на той час за останнім словом техніки. Дуже багато вагонів, тут і середній ремонт проводився трамвайних поїздів.
Угу.
Ви бачите, яка вже архітектура промислова сучасна. На той час це було саме прогресивне депо не тільки у Львові, а у багатьох міст Європи, які експлуатували трамвай. Депо було по рахунку вже третє. От. І яке експлуатувало вагони всіх типів. А взагалі-то їх було 4. Одне депо експлуатувало тільки службові вагони і робітничі вагони. Зараз ми подивимося всередину, зайдемо
Ну йди, не повертайся, чого ти крутишся?
і подивимося вагон. Зберігся трамвай, який був замовлений в місті Санок, Польща. От, ну, Львів тоді належав до Австро-Угорщини, Санок так само. От, фірма називалася Акційне товариство Людвік Зеленєвський. В Львові, в Кракові і в Саноку. Фабрика знаходилася в Саноку, будувала ті трамваї, самі перші електричні вагони. У нас були австрійські, віденського типу. А це був вже третій вагон. В 1910 році було перше замовлення тих трамваїв. Вони вже мали два двигуни, дві кабіни управління, не потребували маневрової роботи. Водій міняв тільки кабіну управління. Вагон зберігся до нас. Вагони цього типу, довгожителі, вони пропрацювали у Львові до 1972 року. Багато з них було модернізовано і працювали з прицепом. Цей моторний вагон екскурсійний.
Ну, розкажіть за будову трамваю, що ви тут бачите.
Трамвай ми бачимо тут контролер водія. Контролер вже 60-х років. На перших трамваях тут ще по-польськи було написано «Язда, постой, напшут всічно-реверсивні рукоятці». І тут Фактично вагон приводився в рух рукояткою цього контролера. Гальма були пневматичні. Повітря використовувалося тільки виключно для пневматичних гальм. Ми бачимо кран водія, який управляв гальмами трамваю. Вправо він гальмує, вліво гальма відпускають. І ручне гальмо. От і все просте управління. Таке управління мали переважно всі трамваї. Зверху тільки знаходився вимикач, він же й запобіжник. Від аварійних струмів він вимикався автоматично.
Двері зачиняй.